До побачення.
Do widzenia.
Ну що, прилетіли, приїхали, прибули на місце. Посадка була не дуже з комфортних. Не одна з комфортних. До widzenia. До побачення. До widzenia. До widzenia, до widzenia. Які вічливі стюардеси. Ух. О, добрий день. Газуємо. Приземлились. Щось трохи потекло з двигуна там. Ну, буває. З ким не буває. Продовжуємо. Приземлились. Нідерланди. Добрий день. Країна вільна. Можливостей безліч, літаків немерено, людей також. Подорожують, змінюють місце дислокації. Ну, що ж, хочуть, можуть, мають можливість. А українці теж мають таку можливість, просто не всі користуються цією нагодою. А чому? А тому що, щоб користуватися цією нагодою, треба попрацювати, треба організуватися, треба витратити від 2 тижнів до 2 місяців свого часу. І тоді можна буде і подорожувати, їздити, і допомагати Збройним силам, і сприяти, і заробляти гроші, і їздити до сім'ї, або щоб сім'я до вас їздила, зберегти родину, зберегти дітей, тому що в період війни з дітьми в Україні жити, в Києві тим паче, це суцільний крах психічної системи ваших дітей. Однозначно, це максимально некомфортно. Я розумію, що зараз, можливо, це все добре, все переживають успішно, але в майбутньому ще посттравматичних синдромів ви не бачили. Я кажу, тому що я бачив. Я маю на увазі, бачив у своїх дітей. Все, що кажу, все, за все відповідаю, за кожне слово. Тому, шановні глядачі, беріть і робіть.